Понеділок, 19 червня, в студії Олена Петроченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. І сьогодні у випуску розкажемо про таке. Масштабні затримання у Дніпрі. Керівництво одного з районних управлінь поліції кришувало потужну наркобанду. Зв'язані руки у вихованців, відсутність укриття та антисанітарія. Скандал в одному з дитячих будинків Дніпра. Наші журналісти вирушили у власний рейд. Відпочивати та ловити рибу заборонено. Через небезпеку на Криворіжжі посилили патрулювання прибережної зони. І сухі дерева спиляти, а порожні галявини засадити. На Дніпропетровщині проводять ревізію лісів. Чергова провальна атака безпілотниками на Дніпропетровщині. Захисники неба збили 4 дрони. 3 з них – шахеди, ще один розвідувальний «Орлан». А Нікопольщина потроху оговтується після руйнування Каховської ГЕС. Червоногригорівка вже з водою, там запустили насосні станції. Технічної вистачить для найближчих селищ та, можливо, Нікополя. Тим часом по всій області посилили ветеринарно-санітарний контроль. У регіоні закликають заборонити відпочинок на воді. Поки ці правила діють лише на пляжах Дніпра, обмеження ввели до повної стабілізації ситуації в зоні катастрофи.
В регіоні заборонено вилов та продаж риби. Не можна реалізовувати улов з Дніпропетровської, Запорізької, Миколаївської, Одеської та Херсонських областей. Окремо хочу застерегти мешканців Нікопольщини від відвідування обмілілого Каховського водосховища та прилеглої території. Там зберігається небезпека.
На Нікопольщині подовжать тривалість комендантської години. Про це повідомив начальник районної військової адміністрації. Від завтра у 5 громадах вона починатиметься з 22-ї і закінчуватиметься о 4-й ранку. Передавав ворогу інформацію про переміщення військової техніки підрозділів ЗСУ та планував диверсії. На Дніпропетровщині за державну зраду затримали співробітника Придніпровської залізниці. Житель Павлограда налагодив зв'язок із представником Генштабу РФ. Усі дані про переміщення залізниці, української техніки та військ агент підправляв ворогу. Під час обшуків у колаборанта виявили ще й понад 1000 набоїв, карабін, гранати та димові шашки. На час слідства зрадника взяли під варту. Йому загрожує довічне ув'язнення.
Розвідувальна інформація потрібна була окупантам для проведення повітряних ударів по регіону. Також російські загарбники розглядали варіант диверсії на об'єктах Укрзалізниці за участі завербованого агента. Таким чином агресор планував зірвати поставки пального, зброї та боєприпасів для ЗСУ на південно-східному фронті.
Російська атака по Сумщині. Там загинув чотирирічний хлопчик та його батько. У тимчасово окупованому Генічеську бавовна наші ЗСУ знищили ворожий склад боєприпасів. А українські випускники станцювали біля зруйнованої руським міром школи. Усі деталі в матеріалі нашої Альбіни Гриненко.
Вночі окупанти атакували Україну дронами та ракетами. По Запоріжжю ворог випустив С-300. Наслідки уточнюють. А по Одещині поцілили 4 калібрами. Їх збила наша ППО.
Летіли з акваторії Чорного моря саме в наш регіон. І усі чотири ракети, усі чотири калібри були знищені силами протиповітряної оборони. Власне, цю інформацію вже підтвердили наші військові.
Атакували ворожими снарядами і Херсон, влучили у заправку. Там зайнявся газовий резервуар. Ще одна пожежа виникла на території одного з підприємства. Горіли складські приміщення, виставкові зали та господарчі споруди. Вщент знищені із десяток автобусів. А в окупованому Генічеську бавовна у селищі Рикове наші повітряні сили знищили склад окупантів з боєприпасами. Нині там детонують ворожі снаряди.
В селі Партизани, так, забув назву, так, бачили, мабуть, палаючі склади боєприпасів. Ну, тут вже командувач подякував у себе на телеграм-каналі офіційному хлопцям за гарну роботу. І менше боєприпасів, більше вогню, більше детонації ворожих складів, менше цього полетить по наших захисниках.
Минулої доби ворог вдарив по Сумщині. З території РФ артилерією обстріляли центр міста Білопілля. Там загинув 4-річний хлопчик та його батько. На момент прильотів вони були на вулиці. Не полишали в спокої і Харківщину. Вчора з міномета обстріляли село Липці. Поранений місцевий житель, понівечені житлові будинки та легковики. Вдарили і по Куп'янську, там потрощені домівки, господарчі споруди та автівки. Тим часом наші ЗСУ мінуснули ще понад 600 окупантів, знищили і чимало російської техніки, зокрема ударний гелікоптер.
Також ворог втратив 5 танків, 6 бойових броньованих машин, 18 артилерійських систем, 6 засобів ППО, 1 вертоліт, 12 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 42 автомобілі та 4 одиниці спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!
А на фронті наші військові за минулу добу відбили всі ворожі атаки. Напруженою ситуація залишається на Бахмутському, Мар'їнському, Авдіївському та Лиманському напрямках. Загалом за 2 тижні наступальних дій ЗСУ звільнили 8 населених пунктів на півдні. Це майже 113 квадратних кілометрів. Напередодні ж український прапор замайорив над деокупованими П'ятихатками, що на Запоріжжі.
Силами 128-ї гірсько-штурмової бригади і 2-го ОСБ було вибито рашистів із населеного пункту П'ятихатки. Рашисти тікали, кидаючи техніку, боєприпаси і зброю. Слава Україні! Героям слава!
Свою незламність продемонстрували і українські діти. У Дергачах, що на Харківщині, випускники станцювали вальс на фоні зруйнованої руським міром школи.
Останні хвилини, і кожен піде у свій загадковий шлях, де мрії збуваються.
Альбіна Гриненко, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
Окупанти звинувачують МАГАТЕ у шпіонажі на користь ЗСУ. Про це пишуть російські телеграм-канали. Мовляв, під час візиту Рафаеля Гроссі на ЗАЕС представники місії встигли сфотографувати ворожі укріплення та передали інформацію Україні. Водночас наші моніторингові чати повідомляють, окупантів на ЗАЕС поменшало, ймовірно, їх переводять на запорізький напрямок. Кришували трафік психотропів та заробляли понад 1,5 мільйона гривень щомісяця. У Дніпрі викрили потужну наркобанду, яка працювала під дахом місцевих правоохоронців. Під час спільної спецоперації силовикам вдалося затримати 9 фігурантів, серед них 4 посадовці одного з районних управлінь поліції міста. За попередніми даними, ділки продавали метамфетамін оптом та вроздріб. Збували заборонені речовини на одній з міських СТО.
Усім затриманим повідомлено про підозру у створенні та участі у злочинній організації, придбанні та збуті наркотичних речовин, організації місця для вживання. Їм загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 12 років з конфіскацією майна. Слідство триває, встановлюється канал постачання наркотиків, вирішується питання обрання затриманим запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Зв'язані руки, відсутність укриття та антисанітарія – такі шокуючі результати перевірки Офісу омбудсмена в одному з дитбудинків Дніпра. Висновки експерта вже сколихнули соцмережі. Люди обурені умовами, в яких знаходяться вихованці. Що там відбувається і як на все реагує директорка закладу. Наша знімальна група без попередження вирушила на власну ревізію.
На вході нас зустрічає директорка Валентина. Показати, в яких умовах мешкають вихованці, жінка не відмовляється. Одразу ж йдемо у реабілітаційний центр.
Це масажний кабінет, і тут проводиться масаж діткам.
У приміщенні охайно, так само, як і у сенсорній кімнаті.
Тут проводиться моторика рук, є сухий басейн, в якому дитина перебирає ручками кожний шарик.
Далі прямуємо у фізіотерапевтичний кабінет.
Коли дитина там трошки прихворіла або є неврологічні які-то назначення, тоді вони приходять сюди на лікування.
З лікуванням зрозуміло. Тепер дивимось, що у їдальні. На столах для вихованців сьогодні запіканка. Окремо на тарілки також виклали полуницю.
Ми не можемо так положити. Одна дитина їсть більше, друга дитина їсть менше, одна любить полуницю, а друга, наприклад, не любить.
Далі ще одне важливе питання. З'ясовуємо, чому дитині перев'язували руки під час візиту омбудсмена.
Є мама в цієї дитини, це дитина батьківська, яка теж додому, забираючи цю дитину, так же само робить по призначенню лікарів.
І наостанок дивимось житлові поверхи. У дитбудинку нині тиха година. Вихованці відпочивають, тож не турбуємо. Лише здалеку оглядаємо кімнати, а заразом просимо показати і сховище. Утім, у закладі його немає. Тут користуються правилом двох стін.
На одному крилі ми виставили пуфи, на другому крилі у нас стоять стільчики.
Порушення про відсутність укриття вже зафіксувала й робоча група обласного департаменту соцзахисту.
На сьогодні розглядається питання обласної військової адміністрації щодо можливості встановлення на територію закладу мобільних укриттів з урахуванням потреб осіб з інвалідністю.
Стосовно інших порушень нині розбирається прокуратура. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за невиконання обов'язків. Іде розслідування.
Направлені відповідні запити, листи на отримання відповідних інформацій, залучення відповідних служб для повної перевірки всіх даних, які були зазначені у повідомленнях.
Якщо ж факти підтвердяться, причетним повідомлять про підозру. А поки ж керівниця дитбудинку каже, перевірок не боїться та чекає на справедливість.
Я не розумію, як так може бути, тому що до цього в мене було багато перевірок уповноважених, в мене не було ніколи до них ніяких питань.
Айміна Арнау, Денис Єлисавенко та Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
Виїхала на зустрічну смугу та протаранила мікроавтобус. Смертельна ДТП у П'ятихатках Кам'янського району. 40-річна жінка за кермом легковика влетіла у бус. Удар був такої сили, що водійка загинула на місці, а її 14-річний син у лікарні. Керманич іншої автівки отримав легкі поранення. Від допомоги медиків відмовився. Усі обставини аварії зараз з'ясовують слідчі. Відпочивати та ловити рибу заборонено. На Криворіжжі посилили патрулювання прибережної зони, бо розгулювати нею зараз небезпечно. А ще після підриву ГЕС обмілілий берег Каховського водосховища, кажуть правоохоронці, став відкритим для розкопок чорних археологів. Які унікальні залишки приховувала вода та що загрожує порушникам, знають мої колеги.
Криворізький район. 18 нарядів поліції Дніпропетровщини патрулюють прибережну зону Каховського водосховища. Після підриву ГЕС тут слідкують за безпекою. Вже встановили 4 спостережні пункти навколо узбережжя.
В обов'язки поліцейських входить підтримання публічної безпеки та порядку, недопущення скоєння правопорушень. У разі виявлення таких осіб люди затримуються, збирається матеріал і передається до слідчого підрозділу для вивчення та кваліфікації.
За словами місцевих, раніше тут були два населені пункти та пам'ятники 200-річної давнини. Коли створювали Каховське водосховище, їх затопили. Тому ще одна задача патрульних – блокувати роботу незаконних археологічних розкопок.
На цьому місці раніше було два села – Кут і Грушівка. Кут затопився повністю при наповненні водою у 56-му році, а Грушівка, частина Грушівки у нас збереглася. З таких, що пам'яток, це у нас старе кладовище, на якому навіть є пам'ятники 200-літньої давнини. І частина кладовища була затоплена при образуванні Каховського водосховища. Частина є у нас, є могили, є там старі, да. А частина пішла під воду.
Територія сіл Мар'янське та Грушівка можуть бути усіяні ворожими боєприпасами, каже поліція. Місцевим сюди зараз заборонено.
Запобігання рибальству, плаванню та відпочинку на цих самих територіях, перебування на береговій лінії, а також переміщення транспортних засобів дорогою, яка примикала до Київського моря.
Заборони триватимуть до стабілізації ситуації внаслідок підриву Каховської ГЕС. Поліна Паламарчук, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
7 гектарів екосистем згоріло на Дніпропетровщині. Тільки за минулу добу рятувальникам області 19 разів довелось гасити пожежі на відкритих територіях. В ДСНС вкотре нагадують про важливість дотримання елементарних правил пожежної безпеки. Зокрема, не випалювати суху траву та сміття на присадибних ділянках, не розводити відкритий вогонь поруч із господарськими спорудами, а також не кидати недопалки у суху траву. На Нікопольщині у селі Чкалове Свято-Миколаївський храм перейшов з Московського патріархату до українського. За таке рішення проголосували 500 людей, а це фактично 70% від кількості селян. Ігумен Нікополя та району Меркурій підтримав рішення громади. Це перша святиня на Нікопольщині, яка з початку повномасштабного вторгнення стала православною церквою України.
Підтримка тих, хто був змушений покинути рідну домівку через російський терор. У Новомосковському районі благодійники щомісяця видають гуманітарку переселенцям. Лише за тиждень пакунки отримали вже понад 5 тисяч людей. У волонтерських пунктах побувала наша кореспондентка.
Фонд Віктора Пінчука та міжнародна благодійна ініціатива Ukraine Relief Fund щомісяця видають гуманітарні набори переселенцям у Новомосковському районі. Свої пакунки з продуктами та засобами гігієни отримала пані Людмила. Торік у травні жінка разом зі старенькою мамою в останній момент виїхали з окупованого Лиману. Нині живе у Піщанці. Каже, такій допомозі вдячна.
Це вже не вперша допомога, яку ми отримуємо. Вона якісна, вона своєчасна, вона на часі, розумієте? Бо тут багато сімей з діточками, з малими, багато людей малорухомих, багато тих, хто насправді потребує цієї допомоги.
Отримала гуманітарний набір і пані Наталя. До Піщанки приїхала разом з чоловіком із Харкова. Під обстрілами їх вивезли волонтери. Жінка каже, допомога від благодійників рятує.
Нас дві людини, ми не докуповуємо продукти – цукор, сіль, крупи, соняшникова олія. У мене навіть виходить робити деякі запаси і консервувати. Набори дуже хороші.
Видавали набори і переселенцям в Орловщині. Прямо з-під запеклих боїв у Бахмуті Оксана виїжджала разом з чоловіком та дитиною. Часу, згадує, було обмаль, тому взяла найнеобхідніше – документи та речі. Нині подружжя живе в Орловщині.
Хватає на місяць, все необхідне там є. І масло, і сахар, і крупи, чай, все є. Дякую, велична, велика вдячність.
Допомога в межах міжнародної благодійної ініціативи Ukraine Relief Fund системна та триває з осені 2022 року. Загалом у квітні родини переселенців у Новомосковському районі отримали близько 5 тисяч наборів. Їх доставляють у понад 50 міст та селищ району. Альбіна Гриненко, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Допомогти українцям тут і зараз – таку мету собі поставили співзасновники благодійного фонду «Батьки для України». Від початку повномасштабної вони вже допомогли тисячам жителів із 5 регіонів. Нині ж привезли гуманітарку для однієї з лікарень Дніпропетровщини. Більше бачила наша Катерина Нічик.
У машині ліжка, тумби та коробки з речами першої необхідності. В них простирадла, пелюшки, халати та дезінфектори.
Таку допомогу до однієї з лікарень регіону привіз благодійний фонд «Батьки для України». Волонтери кажуть, як тільки дізналися, що саме потрібно, відразу почали збирати гуманітарку. Можливість допомагати та бути корисними людям, зізнаються, надихає робити ще більше.
Надає сили саме розуміння того, що ми допомагаємо людям, котрим ця допомога вкрай необхідна. Також надає сили наша команда. Це ті люди, котрі працюють для інших, і коли ти це бачиш, то це заряджає.
Допомога, кажуть, у лікарні своєчасна, бо тут якраз закінчують реконструкцію, тому потребують нового обладнання.
Не достає то того, то того, то коштів, то дуже багато хворих лікується і потреби дуже великі. А завдяки цій гуманітарній допомозі ми зможемо деякі питання вирішити.
Благодійний фонд «Батьки для України» розпочав свою діяльність на початку повномасштабного вторгнення. Починали з гуманітарної допомоги людям. Зараз же працюють над ще одним проєктом. Створюють модульні будинки для переселенців. Базовий варіант – 27 квадратних метрів. За потребу ж можна додати ще один або два модулі.
А наші будинки з екологічних матеріалів, і ми намагаємося робити все по максимуму з українського виробництва. Для нас це принципово, бо люди потребують роботи, і ми повинні купувати матеріали, які виробляють наші люди. Наші люди будуть збирати ці будинки, наші люди будуть жити в цих будинках.
Фонд «Батьки для України» вже допоміг тисячам жителів із 5 областей нашої держави. Зупинятися на цьому не планують.
Я закликаю всіх, хто хоче долучитися до нашого проєкту, волонтерів, архітекторів, маркетологів, просто людей з руками, приєднуйтесь до нас, давайте робити спільну справу.
Співпрацювати волонтери готові з усіма, хто поділяє їхні ідеї. Звернутися до фонду можна за номерами, що вказані на екрані. Катерина Нічик та Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
Залишився сам на 10-му поверсі у задимленій оселі у Дніпрі на вулиці Данила Нечая. Надзвичайники загасили пожежу у квартирі та встигли витягти кота. Його господар вибрався із пастки самотужки та одразу розповів рятувальникам, що його улюбленець у небезпеці. Налякану тварину повернули власнику. Сухі дерева спиляти, а порожні галявини засадити. На Дніпропетровщині проводять ревізію лісів. Для цього зі спеціальним обладнанням до області приїхали науковці з Харківщини. Кажуть, таку інспекцію влаштовують раз на 10 років. Що виявили цього разу, знає наша Анастасія Вільхова.
10 років назад тут були 40 гектар, лісові культури, 10 сосна звичайна, сухостій 5 кубів на гектарі. Вік 50 років, висота 17 метрів.
У Шульгівському лісі кипить робота. Раз на 10 років сюди приїздять так звані таксатори, інакше кажучи, інспектори хащів. Цього разу вони тут, аби порівняти, як змінилися соснові пущі.
Я дивлюся на стан насаджень. Ну, проєктую прохідні, якщо повнота велика, вибіркові санітарні, якщо сухостой.
Озброївшись бусоллю, фахівці спершу визначають кути.
Тут потрібно визначити кут 90 градусів. І потім після цього проміряємо довжини ліній, щоб знати, яка точна площа. Проміряємо 100 метрів, там 60. І так по всіх чотирьох точках.
А от товщину дерева міряють спеціальною лінійкою.
Тут на даний момент 32 см. Вона чітко відповідає нашій гранатці, так само 32 і буде записано.
Такі процедури потрібні, аби точно знати, якими виростуть майбутні велетні. Якщо дерева будуть затонкі, їх треба буде зрубати.
Є ділянки лісу, де були галявини, і ми зараз можемо проїхати і побачити хвойні насадження вже в мій зріст і вище. Були згарища, які ми прибрали і підготували під заліснення, деякі заліснили за цей період. Можу сказати, що в цьому лісі, де ми стоїмо, що поза моєю спиною, ми тут проводили прохідну рубку.
Є й такі ділянки, які за 10 років майже не впізнати. Наприклад, ось на місці згарища тепер ростуть нові сосенки.
На цьому місці сталася велика пожежа 2009 року. Згоріло майже 60 гектарів лісу, верхова пожежа. Декілька днів тушили цю пожежу. Потім було прибрано, зруби тут у нас були, і з 2012 року почали висаджувати культури.
Аби молодим деревцям стати величними соснами, знадобиться щонайменше 30 років. Та перші 7 за ними дбайливо доглядають лісники.
До 7 років це в нас лісові культури рахуються. Пройшло 7 років. Якщо повнота насадження дозволяє, ми переводимо їх у насадження.
Попереду у фахівців ще кілька місяців кропіткої роботи. Таксатор має пройти кожен квартал, оцінити насадження та скласти картку на всі ділянки. Загалом планують перевірити понад 90 тисяч гектарів на Дніпропетровщині. І тоді вирішуватимуть, де в області можна буде створити нові лісові масиви. Анастасія Вільхова, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
І наостанок про погоду. Завтра у Дніпрі синоптики прогнозують сонячну погоду. Температура повітря вдень 28 градусів вище нуля, вночі плюс 17. Атмосферний тиск 754 міліметри ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми.
Далі на вас чекають новини з Нікопольщини. Я передаю слово моїй колезі Альбіні Гриненко. Альбіно.
Вітаю, Олено. Сьогодні поговоримо про наміри окупантів зірвати відновлення водопостачання на Нікопольщині. Обстрілюють критичну інфраструктуру. Тим часом у районі триває підвіз питної. А у деяких громадах подовжили комендантську годину. Детальніше у випуску. Дочекайтеся.
Дякую, Альбіно. Отже, не пропустіть огляд новин з Нікопольщини, який підготували мої колеги. І на цьому все. Якщо маєте чим поділитися, звертайтесь на телефон нашої гарячої лінії, слідкуйте за нами у соцмережах, будьте з 11 і бережіть себе.